Цьогоріч на конкурс було представлено сім рефератів. Автори боролися за перемогу під час публічного захисту своїх робіт. До складу журі входили активісти Українського ядерного товариства, представники підрозділів підприємства і за сумісництвом куратори учасників конкурсу. Враховувалися актуальність і важливість представленої теми, повнота і доступність викладення матеріалу, самостійність мислення, оригінальність подання.
Ми прагнемо не тільки розкрити складні технічні аспекти цієї галузі, а й показати і значення для розвитку суспільства, зокрема у контексті енергетичної безпеки України.
Учасниками конкурсу стали учні міських ліцеїв, зацікавлені набутим досвідом людства з розвитку ядерної галузі. Двоє хлопців і п'ятеро дівчат виявили схильність до науково-дослідницької роботи. За допомогою компетентних кураторів діти постаралися розкрити у представлених роботах свої творчі здібності та бачення світу. Спектр обраних тем був досить широкий: перспективи розвитку ядерного палива на реакторах В В Р тисяча, використання резервних джерел енергії для атомних станцій під час кризових ситуацій, стратегія розвитку атомної енергетики України, інноваційні технології в ядерній енергетиці, термоядерний синтез, енергетичний потенціал південноукраїнського енергокомплексу, актуальний стан, перспективи розвитку та нове будівництво, використання штучного інтелекту в ядерній енергетиці, зокрема у кібербезпеці.
Цьогорічний конкурс перевищив наші очікування підготовки та креативності у виборі тем. Особливо приємно бачити, як школярі впевнено виступають з презентаціями, висловлюють власні думки та обґрунтовують свої висновки. Ми вже працюємо над ідеями для наступного року і сподіваємося залучити ще більше талановитих учнів, адже саме молодь – це те джерело ідей, яке допоможе нашій країні впевнено рухатися вперед.
Переможницею стала ліцеїстка Євгенія Ілюшкіна з роботою «Стратегія розвитку атомної енергетики України на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцять четвертий роки».
Для реалізації запропонованої мною стратегії необхідний значний людський ресурс. Саме для цього оператори НАЕК «Енергоатом» спільно з Українським ядерним товариством необхідно продовжувати розвивати свою діяльність, направлену для залучення школярів для роботи на атомних електростанціях. Це полягає в продовженні і підтримці діяльності Академії ПАЕС, а також різних інших атомних івентів, до яких долучалась і я, як активістка Українського ядерного товариства.
Разом зі своїми суперниками, срібною призеркою першого етапу Алісою Поляковою та Станіславом Жураківським, який посів третє місце, Євгенія Ілюшкіна представлятиме Південноукраїнськ на заключному етапі конкурсу.